Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Сьогодні ми, знаєте, про що з вами поговоримо? Про ваші фінанси, як їх підняти за допомогою карт Таро. Це інформація, яку ховають від вас всі тарологи на сто відсотків. Тому, якщо у вас зараз проблеми з фінансами, ви не можете знайти роботу, у вас постійні якісь кредити і тому подібні речі, то це відео для вас і обов'язково додивіться до кінця, збережіть його собі і, звичайно, поділіться з близькими. А також буду дуже вдячний для енергообміну, якщо ви на мене підпишетесь, тому що тут дуже багато цікавої інформації завжди. Отже, я вам розкажу, що потрібно, а, куди класти з карт Таро для того, щоб отримати фінанси. А, дивіться, перше, що я вам хочу порадити, це купити просто звичайну колоду карт Таро Райдера Уейта. Її можна купити в будь-якому езотеричному магазині. Раджу купляти, звичайно, у себе в езотеричному магазині. Посиланнячка даю карт Таро е, у себе на сторінці вже під цим відео, під описом. І я вам дуже раджу покласти, ось я вам розкажу про самі головні чотири карти, які вам принесуть фінанси, які вам піднімуть енергію фінансову і допоможуть. Тому що за допомогою карт не тільки можна передбачення робити, а можна зцілювати себе, а можна ще й фінанси заробляти. І першу карту, про яку я хочу поговорити, це, звичайно, карта фінансова для жінок. Чоловіки, почекайте. У нас найголовніше – це красиві наші жінки, щоб жінки мали енергію, наші дівчата, жінки, щоб ви мали енергію того, щоб дуже багато зараз нереалізованих жінок, дуже багато жінок шукають роботу. Я вам покажу зараз цю карту. Це у нас перша карта, це, вибачте, дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів має дуже класну енергію, силу для того, щоб притягувати саме жінкам енергію фінансів. Це взагалі карта символізує удачу, символізує гарну енергію фінансову. Але що вам потрібно зробити? Вам потрібно взяти цю карту, покласти собі в гаманець, але перед цим обов'язково активізувати. Як активізувати кожну з карт, розкажу в кінці, тому додивіться до кінця. Ось яка карта має бути в вашому гаманці, це якщо ви хочете притягнути удачу, якщо ви не знаєте, яка у вас, якщо у вас є кредити, ви понабирали собі ось цю карту в гаманець, і я вам гарантую на сто відсотків, що ви знайдете собі все, що вам потрібно. Причому таким чином, що фінансова удача, вона трансформується для вас в дуже серйозні статки. Далі, для чоловіків, якщо ви хочете притягнути удачу, беремо, у нас іде туз пентаклів. Знову ж таки, це про удачу, але це про те, що інколи чоловікам не вистачає оцієї, знаєте, енергії, натхнення, сили. Але я впевнений, знаєте, запам'ятайте, чоловіки, раз і назавжди собі, що якщо жінка у вас Не є вашою музою і натхнення, ніяка карта Таро цього не замінить. Тому цінуйте своїх жінок, балуйте своїх жінок і пам'ятайте, що секрет ваших фінансових статків – це у тому, щоб ваша жінка біля вас була щаслива, щоб вона мала енергію. Але якщо ви все ж таки хочете своєму чоловіку, чи ви як чоловік дивитесь цю о, інформацію, це відео, обов'язково покладіть це собі в гаманець. Це карта, яка принесе вам дуже серйозну удачу в фінансах і не тільки. Ну і, звичайно, ви можете використовувати її для якихось гарних зустрічей, які вам потрібні фінанси. Ну, будь, будь, коротше, будь для чого. І я вам гарантую, що ця карта, вона принесе вам дуже сильні фінансові статки. І, звичайно, позаду ви пишете активізацію, я вам розкажу знову ж таки в кінці. Далі, якщо у вас в родині нема нормальних статків, ви хочете гармонізувати сім'ю, ви хочете, щоб ваша сім'я був достаток, у вашій сім'ї це такий загальний, скажімо, аспект, щоб у вашій сім'ї постійні, ну, якісь проблеми, у вас вдома постійно щось тріскається, ламається, якийсь негатив фінансовий, тобто зник фінансовий потік, ви його можете відновити, взявши карту десятку пентаклів, друзі. Десятка пентаклів, вона трансформує всі ваші проблеми сімейні в гроші. Тобто, якщо у вас зараз ви маєте дуже погані якісь фінансові проблеми, не хвилюйтеся, саме ця карта допоможе вам дуже класно змінитися. Покласти її треба не в гаманець, покласти її треба або, якщо, дивіться, якщо у вас є скатертина на столі, то під стіл обов'язково. У мене так бабуся завжди робила, але вона не десятку пентаклів клала, а десятку бубнів. Ну, це по факту одне те й саме, тому е, бубни – це пентаклі. Е, і вона клала завжди її під скатертину. Але якщо у вас скатертини нема, нічого страшного, ви можете е, не взяти скотч, невеликий маленький шматочок, і прикріпити її під стіл. Це також там, де ви їсте, друзі. Обов'язково там, де ви їсте. Там, де збирається вся родина за столом, і там трансформується ця енергія. І остання карта, але, звичайно, не остання по значенню. Звичайно, і я скажу, як трансформувати її і активізувати зараз в кінці. І остання карта – це у нас іде трійка пентаклів. Для чого вона? Якщо ви не можете знайти роботу, якщо ви не можете взагалі себе знайти, ця карта дуже класна саме для цього. Тобто, якщо у вас є проблеми з грошима, а, але в більшості це проблема інколи не в тому, що у вас нема, скажімо, роботи, але ви займаєтесь, наприклад, не тою роботою, яка вам потрібна, чи ви відчуваєте себе, ну, на, на тому місці, то чи ви просто вам потрібно знайти роботу дуже швидко, то ви кладете в е, кишеню, з собою носите, обов'язково в кишеню. Чому? Тому що, а, а, вибачте, в кишеню своїх штанів. Це може бути джинси, це може бути які. Якщо ви носите м- саме, якщо носите спідниці, то ви кладете її собі в сумочку. Але бажано, щоб це було біля вас, ось тут, в цій чакрі, в першій чакрі. Це у нас отут корнева чакра, це у нас біля полових, полових органів. Тут немає нічого смішного, це дійсно працює, воно так допомагає. Тому, якщо вам хочеться знайти роботу, якщо вам хочеться знайти своє щастя і своє призначення в житті, саме по фінансах, то ви берете ось цю карту. Як активізувати кожну з карт? Розповідаю. Оці дві дуже легко і просто, ви просто пишете тут позаду карти своє ім'я повне, пишете прізвище, ім'я по батькові, як в паспорті. І ось тут внизу ви пишете дату свого народження. Це стосується карт у першої і другої. Ось тут. Їх кладемо і в гаманець. Якщо ми говоримо про родину, то тут ми пишемо лише своє прізвище, прізвище цієї цілої родини. Якщо в родині є декілька прізвищ, то ви пишете декілька прізвищ. Не обов'язково писати там дати народження, як зовуть дітей, як собаку звуть. Не потрібно це. Це взагалі не потрібно. І ось тут ви пишете своє ім'я. Це, це так, я, щоб я так вам, щоб ви так розуміли. Це сімейна карта, яку ви кладете під стіл або е, під скатертину стола. А це та, що на пошук е, саме роботи. Ось тут ви берете і кладете, пишете своє ім'я повне, свою дату народження і пишете, якщо ви знаєте, ким ви хочете стати, або ви знаєте, яку роботу ви хочете отримати, то пишете само призначення. Наприклад, я хочу стати, я не знаю, юристом, я пишу там Максим Гордєєв Андрійович, юрист. І пишу дату свого народження. І таким чином ця карта активізує вам всі ці моменти. Друзі, я сподіваюся, ой, вже бачите, вона вже лізе до мене карта для грошей. Я сподіваюся, що ця інформація вам дуже корисна, тому що я дуже сподіваюся, що вона вам допоможе. І, звичайно, друзі, я буду радий ваших підписочкам і пишіть в коментарях, яку б ще ви хотіли інформацію дізнатися від мене, бо колода дуже велика, і це сімдесят вісім амулетів. І я про це буду розповідати в нових своїх відео. Тому я всіх вас цілую, обнімаю, бажаю вам прекрасного дня і пам'ятайте, що з вами, як завжди, був ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і побачимося вже дуже-дуже скоро.